Поговоримо ми далі в, з Андрієм Веселовським на цю тему, на тему протестів в Угорщині, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом а, України. Пане Андрій, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, бачите, понад п'ятдесят тисяч угорців зібралися на площі Героїв, протестували проти чинного уряду. А, на вашу думку, а, їхні голоси щось можуть вирішити? От навіть якщо їх підтримала зараз опозиція, чи потужний цей протест, як він може повпливати?
Протест потужний, протест показовий, протест вірний, але змінити в чинній системі влади він нічого не може. Партія Орбана має дві третини, понад дві третини голосів в парламенті, тому вона може проводити будь-яке законодавство. Завтра вона зможе придумати, що подібні протести якимось чином розхитують державну стабільність і їх заборонити. Тобто це теж не виключено. Це перше. Друге, такі протести траплялися, але, знаєте, це ж треба кожен раз робити надзвичайно погані вчинки, щоб ставались такі протести. А тепер президентка країни знята з посади, міністр юстиції, активна прихильниця Трампа, даруйте, Орбана, знята з посади.
Я думаю, там плюс-мінус те ж саме.
Що ви кажете? Даруйте.
Кажу, що прихильниця Орбана, що прихильниця Трампа, там може бути все дуже поєднано.
Так, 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 я ж кажу, це, це обмовка така, знаєте, за Фрейдом. От.
Так, так, так.
І, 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 і тому, значить, треба чекати чергового скандалу, але ж вони не обов'язково трапляються щодня. Якби вони траплялися щодня, то, звичайно, вся країна би врешті-решт закипіла. Ну, але Орбан достатньо е, обережний політик, він вже зробив е, необхідні заходи і, бачите, страхується. Е, це е, дуже добре, що є люди в Угорщині, які е, не тільки е, небайдужі, але й виявляють свою цю небайдужість на площах і е, проспектах. Але, на жаль, е, ця автократія Орбана заведена до такої міри, що вони хіба що порадують а прихильників демократії за межами Угорщини. В самій Угорщині, на жаль, а поки вони мало що можуть змінити.
Ну, звичайно, що до виборів в Угорщині ще два роки, там в двадцять шостому мають бути якісь вибори. І не факт, що цей протест якось проживе в головах людей до, до того часу.
Саме так.
Але, але разом з тим в червні будуть вибори в Європарламент, наскільки я пам'ятаю. І ясно, що угорські депутати, і в тому числі від партії Фідес, намагатимуться там теж зайняти певні місця. А от ці протести можуть якось повпливати на це, на вибори в Європарламенті?
Я не тільки вас розчарую, я і себе розчарую, бо, говорячи це, я краще усвідомлюю, що е, великих перспектив нема. Е, е, опозиція буде, залишиться в опозиції і в загальноугорській делегації в Європейський парламент. Вона е, менша, слабша. Е, ну і одна з вад опозиції в цілому, чому вона програла попередні вибори, тому що е, гасла її нечіткі, а е, між її частинами цієї опозиції є певні е, тріщини в поглядах і так далі. А воно таке е, зліплене дещо е, на загальному протестному, на загальному протестному фундаменті, але ідеології як такої, яка би реально була партійною ідеологією, там, на жаль, нема. Хоча, е, з іншого боку, рано чи пізно всякі автократії закінчуються, особливо коли вони оточені, а це справді так, вони оточені іншою, іншими структурами. Та ж, там, та ж сама сусідня Австрія, це інша держава, та ж сама сусідня Чехія, це інша держава. І вплив Європейського Союзу, вплив Брюсселю на Будапешт буде тривати. І ем, зараз до нього додається серйозний вплив Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що в Сенаті е, США запропоновано е, двопартійну резолюцію, яка засуджує е, Орбанівський режим і засуджує дії, е, які гальмують е, вступ е, Швеції в НАТО, і ці дії якраз вчиняє саме е, прем'єр-міністр Віктор Орбан і його політична сила.
Але ж Віктор Орбан, як і росіяни, як і Путін, дуже чекають, що зміниться влада в Сполучених Штатах. Там прийде на крісло президента, в крісло президента сяде Трамп, який каже, що Орбан, хоч він вже і плутав його, хто він такий насправді, але все-таки каже, що Орбан його великий друг. І я так розумію, що Орбан теж сподівається на підтримку Трампа і на його якісь різкі дії і в, в бік НАТО, і в цілому щодо Європи. Але чомусь Орбан думає, що Трамп якось з ним дуже буде м'який, дружити і все таке решта.
<laughs> Це не змінює головного. І економічно, і політично, і військово Угорщина залежить від е, НАТО і Європейського Союзу. Тому е, переро, перерости в щось е, тоталітарне на зразок, е, скажімо, е, путінського е, Росії е, Угорщина не зможе. Цього не станеться.
Що зробить Трамп, якби він прийшов до влади? Нічого він не буде робити, особливо для Угорщини, бо фінансові видатки, які, якими, ну, може похвалитися Сполучені Штати, можуть похвалитися, вони все одно залежать від Конгресу. Жоден Конгрес не проголосує своєю переважною більшістю за якісь спеціальні фінансові допомоги а, Угорщині. Єдине, що може дещо змінитися риторика. Ну добре, але риторикою ситий не будеш.
Ну, це правда.
Власне, чому, та, чому власне Орбан так багато і докладає зусиль для пропаганди і для риторики? Тому що е, економічне становище Угорщини не блискуче. І е, значною мірою в цьому винен сам Орбан, тому що Європейський Союз затримує е, значні фінансові е, дотації Угорщині, які би він мав виплатити е, в зв'язку з ковідом і іншими там питаннями. Е, Угорщина є далі дотаційною економікою в рамках Є С, там є ті, які дають гроші, і ті, які беруть.
Угу.
Угорщина належить до тих, які беруть, але оскільки вона не виконує приписів демократичного управління, верховенства права і так далі, то Євросоюз своїм рішенням, Європейська комісія позбавила її цих ресурсів. І отже тому, не маючи цих ресурсів, угорська економіка просідає, і винен в цьому Орбан. Але е, виправити це жоден <laughs> Трамп не зможе, і це зможе тільки зміна політики е, самого е, прем'єра Орбана і його політичної партії Фідес.
Будемо на це сподіватися, насправді, що вже економічна ситуація змусить угорців виходити на серйозніші протести і міняти владу там.